До весни нам лишилося, друже, всього нічого. Пережити цю осінь, не впасти в завії зим, не розбитись на друзки, дійти до того порогу, за котрим суєта стане врешті теплом ясним. Володимир Брянцев. А де ж вони є, одинокі? Уривок з роману «Дорога в один кінець». Читає автор. Прийняте текстове повідомлення посунуло вібродзвінком мобільний телефон по гладі журнального столика, і він звалився на подушку поруч зі щокою. А хай йому біс! З небажанням прокидатись і мружачи очі, Ірма навпомацки відкрила кришку дисплея. Треба було вчора відключити, адже вихідний. Але перші ж букви, зліпившись у слово, прогнали залишки сну. Мамусенько, я в Кракові. Доїхали чудово, все окей. Подробиці ввечері на скайпі. Цілую. Ірма занурилась лицем у м'яку подушку і заплакала. Ось і залишилася зовсім сама. Якби не магазин, дітище її, та дві подруги нерозлучні для опорожнення душі пару раз на тиждень, то хоч вішайся, така туга. Поки дочка вчилася, Ірма чітко розмежовувала свої обов'язки матері від заробляння грошей і не обділяла Катю материнською турботою. Все відчувала провину за те, що залишала її першокласницю то свекрусі, то матері своїй, коли впряглася щосили в човниковий бізнес, особливо в перші 2 роки після розлучення з Борисом. Складний то був час і в бізнесі, та і в житті Ірми. Житло наймала. Куди тільки не моталася, коли вже обзавелася закордонним паспортом. Європа, Росія, Туреччина, Китай. Чого тільки не возила і не перепродувала. У переживаннях, що втратить душевний зв'язок з дочкою, змучилася геть.
Але, як і всі, хто був першим на старті, була винагороджена за свій каторжний труд. Через 3 роки купила двокімнатну квартиру. З голими, без штукатурки стінами, без підлоги, батарей і комунікацій. Ще 1,5 роки моталася, заробляючи на ремонт і обстановку. Дочка Катерина Борисівна Гроєць на той час вже була під опікою польського земляцтва, котре разом з вечірньою школою-інтернатом влаштувалося при місцевому католицькому монастирі. І тепер Ірма нарешті була спокійна за дитину. Але дитина виросла і, лише трохи оперившись, вже попросилася із сімейного гнізда. Мало того, нагострила лижі із своєї країни. Дідусь Стас, покійний вже на той час, міг би пишатися онукою. Та польською говорила і розуміла не гірше, ніж англійською, яку добре вивчила в школі. Згадавши батька, Ірма ще більше розридалася. Папуга Гошка в клітці швидше з докором, ніж через тривогу, загамселив дзьобом по кільцю. Така поведінка господині, котра щойно прокинулась, не вписувалась в ранковий завчений ритуал вітання. Бачачи, що жінка не реагує і продовжує лише здригатися плечима, Гошка з неприхованим роздратуванням скинув кільце з підвіски і ображено відвернувся, настовбурчившись. Ірма відірвала залите сльозами обличчя від подушки і винувато звернулася до птаха. Самі ми з тобою, Гошенько, залишилися. Катрусенька поїхала на навчання. Ой, далеко-далеко поїхала. Коли тепер побачимось? Несхильний до сентиментів Гошка глянув одним оком на це неприпустиме розкисання і буркнув щось схоже на «Які там самі? А Гена ж як?» Ірмі неначе і справді почулася саме ця фраза, і вона, витираючи сльози і заспокоюючись, посміхнулася до птаха. Ох, несправедливий ти, Гошо, до Євгена Петровича, і занадто упереджений. Прямо-таки ревнощі з тебе пруть щоразу, коли він навідується.
Мало не сказала «в гості» й загальмувала, вкотре наступила сама собі на хвору мозоль. Досить і того, що сказала «навідується». Так вже втомилася від відносин цих, такої собі валізи без ручки, яку і волочити незручно, і кинути шкода. Хоча б обплутав дорогий Женя Гена зобов'язаннями якими-небудь її, чи що, щоб мати можливість озвучити свої вимоги у відповідь. Про його розлучення, наприклад, з дружиною, котру, як каже, не любив і не любить, а живе так собі, за звичкою. Натомість Євген Петрович підкреслено дає можливість Ірмі відчувати себе вільною у цих стосунках з ним, та й з іншими чоловіками теж. Он як спокійно відреагував на те, що зареєструвалася вона на сайті знайомств. Це все несерйозно, це все віртуально, Ірмо. Ніхто і ніколи свою половинку в цих забавах не знаходив і не знайде. Це так собі, зустрітися раз, переспати і розбігтися. А потім можна знову закидати вудку на нову рибку. Хотілося тоді запитати Ірмі, а не віртуальні їх з Євгеном Петровичем стосунки? Адже він теж заскакує час від часу не лише почаювати. І якось так дуже вже чітко періодично, не раніше, не пізніше, ніби ліки приймає за приписом лікарів. Тікає, очевидно, від простатиту з нею, з Ірмою, оскільки з дружиною своєю вже не здатний, приїлася. Антитіла у нього на ці прострочені ліки. А чому ж не ревнує Ірму, цікаво? Ось взяв і відпустив на курорт, навіть не поперхнувшись. Сам відвіз до потяга. Сам, коли повернулась, і зустрів, правда. Вийде Ірма раптом заміж, він і не помітив би. Постарався б, напевно, встановити графік відвідувань, щоб не перетинатися із законним чоловіком, що несподівано виявився йому конкурентом. Так Євгену Петровичу, вочевидь, і спокійніше було б, якби Ірма була заміжня. Це вже справді так. Спокійніше в ролі коханця. Хоча якраз в повному розумінні цього слова його можна назвати лише з натяжкою вже.
Це вона, коханка. Це якраз її, Ірму, це положення принижує, а не його. Для Євгена Петровича це є своєрідним дрес-кодом, котрий, так би мовити, за статусом його прокурорським має бути. Але не шмакодявка з провінційного шинку, чи там путана з ресторану столичного. Це не солідно. А гарна, самостійна і успішна жінка середніх років з провінції. Це якраз те, що підходить Євгену Петровичу, бо сам він прокурорець теж провінційний і, напевно, вище вже не стрибне. А столичні бізнесвуменші, хоч і зацікавилися б, можливо, держслужбовцем зі щитом і мечами на петлицях, але раптом закомплексував би Гена Женя, порушивши цим собі душевну гармонію. Він і так, спокій цей, в перманентному нехтуванні, так би мовити, у нього. Робота ж така, хай їй грець, хоч і прибуткова, але нервова до біса. Та й часи непевні. Того й дивись, прийдуть і спитають. Припас про запас дещо з рухомо-нерухомого за роки служби на сторожі закону прокурор районний. Цим і пов'язаний із системою намертво. І від цього погано спить вночі, хоч і переписав все, нажите непосильною працею, на дружину, сина та матір, що вже вижила з розуму. Навіть розлучився, криючись, і зробив з цього величезну таємницю для всього світу. Голий, як лопуцьок тепер, на одну зарплатню, хоч і чималеньку, силкується існувати. Ось якраз про це Ірма, яка десь підспудно тішила своє самолюбство надією стати прокуроршою, не відала. Напевно, здогадувався все-таки папуга Гошка, раз примудрявся кожного разу, вирвавшись з клітки на волю, презирливо помітити послідом Гену Женю, коли той навідувався з черговим візитом. Але Гошка мовчав, бо говорити цього крилатого члена сім'ї так і не навчили Ірма з Катрусею, як не намагалися.
Дочка теж була не в захваті від цих незрозумілих відносин. Мамо, ну навіщо він тобі, старий же й товстий такий? Я ось візьму і зареєструю тебе на сайті знайомств, і ти побачиш, у скількох красивих, а головне вільних чоловіків, навіть парубків, ти викличеш непідробну цікавість. Звела тоді Ірма розмову на жарт реплікою. У мене вже був, як ти добре пам'ятаєш, шанувальник молодший за мене. Чим все скінчилося? Ну їх до біса, Катрусю. Мужиків цих. Нам і удвох добре. Правда ж? Мамулечко, але я ж цього літа поїду до Кракова і, скоріш за все, вступлю там до університету. Катя замовкла, не наважуючись вимовити, що матері прийшов час подумати про влаштування особистого життя, щоб не ввійти самотньою в зрілість. Термін «старість» для її матері не підходив за визначенням. Її матуся ніколи не стане старою, ніколи. Вона навіть у свої 80 буде просто зрілою жінкою, як і вона, Катя, ніколи не постаріє. Красу її матері просто таки зобов'язані були оцінити гідні чоловіки. Тільки де ж вони в цій провінції, де? Але ж нам пощастило жити в епоху інтернету. Тож даєш сайт знайомств у всесвітній павутині. Так, завдяки дочці, докладна анкета Ірми з'явилася на одному з безлічі сайтів, що крутять рулетку людських доль, котрі тікають від самотності. В анкеті цій, чи то серйозно, чи то по приколу, говорилося, що вільна від шлюбних пут і маленьких дітей 40-річна жінка шукає одинокого чоловіка. В уточненні для чого шукає, не мудруючи лукаво, був перерахований, так би мовити, весь список-перелік. Від знайомства і спілкування через інтернет до зустрічі. І далі від зустрічі через інтимні, напевно, це і малося на увазі під терміном «серйозні», відносини до головного результату всієї цієї затії – шлюбу.
На якому етапі ланцюжка можна було зіскочити з цього потяга, не зазначалося. Залежно від ступеня зіпсованості, треба розуміти, можна було вибрати етап будь-який, так би мовити, за замовчуванням. А що? Сучасненько. Ніхто нікому нічого не винен і не зобов'язаний. <laughs> Ну, гаразд, сміялася Ірма на таку креативність дочки. Тільки прізвище наше не вказуй ні в якому разі, нехай там буде лише ім'я. І полізли потенційні претенденти на сторінку зеленоокої іноземки Ірми. Спочатку це тішило її самооцінку, потім забавляло, а потім стало дратувати. Примітивні репліки з помилками та банальні компліменти, відповідаючи на які спочатку було ще бажання тикати пальцем по клавіатурі ноутбука, якось дуже швидко приїлися і стали дратувати Ірму. Все рідше стала заглядати вона на свою сторінку на цьому сайті, а відповідати претендентам зовсім перестала. Нудною і несерйозною видалася їй ця затія. Так собі, для потіхи тимчасово. Гаразд, досить нити, подумала Ірма. Звелася з ліжка і попрямувала до ванної кімнати. Мимохідь включила комп'ютер. Нехай у Каті висвітиться, що мама в скайпі. Ноутбук, поворушивши електронними мізками і поблимавши індикаторами, натякнув, що є чергове повідомлення на сайті знайомств. Ірма машинально клікнула по ньому курсором, і на екрані висвітилося. А де ж вони є? Одинокі? На жаль. Опа, подумала здивовано із цікавістю жінка. Хто це тут у мене сьогодні такий філософ? Нік Владим не говорив їй нічого. А на прямокутнику, де мало би бути фото, з викликом рябіла грубими протекторами, підвішена на товстій міцній линві шина від колеса вантажівки. До весни нам лишилося, друже, якась там вічність. Знаєш, вічність малесенька мить, ти повір мені. Хай не вводить в оману годинник тебе цинічний, що повільно секунди народжує на стіні.
Хай не вводить в оману годинник тебе цинічний, що повільно секунди народжує на стіні. До весни нам лишилося сотню разів померти і воскреснути сотню разів можна й 101. І навчитися бути собою хоча б відвертим, щоб порожнім чеканням не став наш життєвий плин. І навчитися бути собою хоча б відвертим, щоб порожнім чеканням не став наш життєвий плин. До весни нам лишилося, друже, всього нічого.